Але пленер – це ще і якість зображення. І ми можемо дивитися на картину, от виставком був, ми кажемо, що вона не пленерна, тобто вона не відповідає там нашим вимогам. Чому? Тому що пленер як якість зображення, він теж передбачає таке поняття, як живописність. Живописність – це не означає барвистість, яскравість, таку строкатість. Живописність – це якість зображення, при якому предмет будь-який, натюрморт, пейзаж, певний об'єкт, людина сприймається у поєднанні, у зануренні у світлоповітряне середовище, яке, в свою чергу, змінює природний колір і надає кольору освітлення, кольору повітря, димки тієї, що буквально обіймає предмет. І ми маємо особливу якість зображення. Але коли я вивчала творчість наших митців, які долучалися безпосередньо і працювали на пленері, в мене виникла потреба розширити поняття, яке дає словник. І наша одеська мистецька традиція дала мені привід сказати, що пленером ввести, додати таке поняття, як пленерне спостереження. Тому що ми не завжди маємо етюдник під руками. Але дуже багато митців спостерігають кольорові відношення, які дає природа, а природа ніколи не помиляється, спостерігати їх в натурі і потім, вже прийшовши в майстерню, створювати особливий колорит тої чи іншої роботи. І цьому сприяє оце збагачення кольорової пам'яті безпосередньо на пленері. Я думаю, що саме цей метод пленерного спостереження, він має місце і в творчості одеських митців, які працюють не в реалістичній, а в абстрактній манері. Бо ми кажемо, одеська школа, вона світлоносна, що у реалістичних пейзажах, портретах, натюрмортах, так само і у абстрактних композиціях. І ми відзначаємо особливу чистоту кольору, особливу емоційність. Природа теж від нас нам дає, від нас потребує щирості і емоційності. І дійсно, Анатолій Олександрович сказав, що ми виходимо на пленер чистити свою палітру і свою душу, свої думки, тому що ми долучаємося до гармонії природи. А гармонія – це зв'язок. Зв'язок наш з природою, зв'язок, який безпосередньо у природі мають всі кольори, які там є.